Вітаємо з Днем вчителя, любі наші керівники, і дякуємо за все, що ви робите для нас. Ви щодня демонструєте суперздібності, вміння пояснити навіть те, що ми вперто не розуміємо, і при цьому зберігати спокій.
Бажаємо вам нескінченного запасу кави, терпіння та чудового настрою, а також більше учнів, які згадують за домашнє завдання не лише на наступний урок.
Дякуємо за ваше вміння працювати з нами навіть тоді, коли ми робимо вигляд, що нас немає на уроці.
Бажаємо вам перемоги у цій битві, більше веселих моментів, що дарують усмішку.
Ви – майстри своєї справи, які вміють не тільки навчати, а ще й терпляче пояснювати десятий раз, чому дробі – це не страшно, а історичні дати все ж таки треба вивчати.
Нехай ваша робота приносить вам тільки задоволення, і ваше терпіння буде нескінченним. Щоб усі учні знали усі відповіді на ваші запитання, ну, хоча б частіше, ніж зараз.
Ваша робота – це справжнє мистецтво. Ви перетворюєте хаос наших думок у знання, а наші спроби списати на бажання вчитися.
Хай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця.
Бажаємо вам більше більше відпочинку. Нехай час до канікул летить дуже швидко, нехай ваші дні будуть найяскравішими.